Кармічний прогноз на серпень місяць 2025 року. Серпень – восьма енергія, енергія кармічної справедливості. Тому буде сходити карма, раніше вами посаджена. Якщо це будуть не дуже приємні ситуації, ваша задача зрозуміти, що все в цьому світі справедливо, і нам завжди повертається тільки те, що ми посіяли раніше. Із приємних аспектів ви можете свідомо засіяти те, що хочете отримати, і карма по восьмій енергії швидко вам повернеться. Духовний ріст у серпні буде йти через руйнування всього старого, що вам уже давно не служить, або через руйнування того, за що ви сильно зачеплені. Наприклад, переконання, матеріальні речі, люди, звички. Так що відпускайте самі, щоб Всесвіт не робив це через біль. На всіх сферах будуть перевірки на спокусу дьявола. Це про нечесність, агресію, заздрість, гроші, залежності, гординю. Задача зробити вибір в бік любові, чесності, порядності, фокусуватися і підкреслювати людям їх найкращі якості. Гроші. В мінусі людина нечесна у фінансах, працює на неулюбленій роботі, обирає неекологічну діяльність і боїться йти в розширення. Це вдарить по грошах. В плюсі людина має обирати улюблену роботу, чесно вести бізнес і сміливо йти на пропозиції масштабування. Стосунки. В мінусі агресія на партнера, аб'юз, постійні прискіпування, що партнер не додав любові, невміння екологічно доносити свої почуття і потреби може призвести до зрад, залежностей і відчуття самотності. В плюсі потрібно уміти дати собі любов, пропрацювати впевненість у собі і уміння спокійно казати, що тебе не влаштовує, щоб по-дорослому навчитися вирішувати конфлікти. Також треба фокусуватися і підкреслювати сильні сторони партнера. Відносини з людьми будуть прямо впливати на ваші гроші. Якщо ви приймаєте інших такими, як вони є, з любов'ю, бачите у кожному іскру Бога, не критикуєте всіх і вся навколо, державу, владу, керівника, обставини і так далі, то це позитивно вплине на ваш дохід. Також будьте чесні з собою, в будь-яких ситуаціях довіряйте вищим силам. Чим більше розслабляєтесь, радієте і мислите позитивно, тим більше створюєте цим станом собі поток удачі. З минулого можуть підійматися ситуації, де ви багатьох ставили в позицію жертви, відверталися. І тепер вам може здатися, що від вас відвернулися, і ви почуваєте себе жертвою і відчуваєте самотність. Такий був прогноз на серпень. Якщо вам потрібна допомога у вирішенні ваших питань, записуйтесь в приватні повідомлення на експрес-розбір або на повну консультацію. Гарного вам місяця!